Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо знову говорити про корупцію. На жаль, так сталося, що під час війни в Україні нема більше тем для обговорення, крім самої війни та корупції. І це дуже прикро. Тим не менш, на офіційному сайті Агентства США з міжнародного розвитку з'явилося повідомлення про відкриття генеральним інспектором гарячої лінії для всіх, в тому числі і для українців, які можуть звернутися туди з повідомленнями про шахрайство, зловживання владою і розкрадання коштів. Американський посол в Україні Бриджит Брінк нещодавно заявила про прибуття до Києва трьох ревізорів, які представляють Держдепартамент, Пентагон і, власне кажучи, само агентство з розвитку. Рішення Конгресу США про проведення в Україні аудиту міжнародної допомоги говорить про те, що американці не збираються миритися з тотальною корупцією, яка панує в Україні. Але ж є деталь, на яку нам потрібно звернути увагу. В заяві Міжнародної агенції чітко сказано, що йдеться не тільки про воєнну і гуманітарну допомогу зі Сполучених Штатів, а взагалі про всі корупційні дії з боку представників влади. Впевнений, що дехто з вас зараз каже, що це не дуже добре, тому що насправді відбувається зміна зовнішнього управління. Тобто Україна переходить з рук Росії до рук англосаксів. Я же скажу, навпаки, це дуже добре, тому що ми з вами, якщо дивитися на ось координати, ми навіть ще не вигребли до нуля, і самі ми це зробити не зможемо. Ті країни, які обрали євроатлантичну цивілізацію, спостерігали різкий економічний зріст і підвищення рівня життя населення. Такі країни, як Японія, Південна Корея і Німеччина, дуже яскраво це підтверджують. Такий розворот Сполучених Штатів в бік України доводить нашу доморощену еліту до струску мозку. Вони вже починають біжати з України, кидаючи свої посвідчення народних депутатів. Чому так відбувається? Тому що американські ревізори будуть викручувати їх душі наізнанку. А дехто з них буде відповідати по американським законам. Українська влада, як тільки дізналася, що з Америки виїхали ревізори, одразу ж відреагувала. Ну, як завжди, примітивно. З офісу президента був вкид в ЗМІ про те, що Росія зараз намагається дискредитувати керівництво держави, пропонуючи суспільству злочинні факти їх діяльності.
Особисто мені було дуже смішно дивитися на заголовки цих статей, в яких прізвище Єрмака було впереміжку з іншими прізвищами високопосадовців України. Це робилося для того, щоб ну, показати народу, що йдеться не тільки про Єрмака, що це взагалі про всіх посадовців, які працюють двадцять чотири на сім заради України. Такі вкиди – це не що інше, як спроба Офісу президента змусити народ України думати так, що будь-яка інформація про корупцію – це є провокація з боку кремлівських агентів. Але ж от тепер, після прибуття ревізорів з Америки, ця спроба Офісу президента буде виглядати блідною поганкою. Є ще одна причина появи тут в Україні антикорупційної місії з Америки. Справа в тому, що Росія опинилася в куті, вона не знає, як з нього вибратись. На полі бою вона отримує поразки. Збройні сили стійко утримують свої позиції. Але ж і в таких умовах Путін не залишає нас і продовжує пред'являти територіальні претензії. Тому з боку Ф С Б до України буде розіграна наступна комбінація. Кремлю край потрібно перевести активну фазу війни в фазу перемир'я, для того, щоб потім це перемир'я перетворити на щось подібне Мінським угодам. І от для цього зараз буде як на Україну, так і на Америку здійснена інформаційна атака. Вона буде складатися з двох аспектів. Перше, ми почуємо з Росії на рівні звернень росіян до нас з плаксивими промовами про те, що ну досить, брати, воювати. Ну буває, ми ж можемо побитися, можемо посваритися. Знаєте, як оце буває в родині. Ну а потім вже треба вже ж сісти за стіл та випити чарку та помиритися. А для того, щоб сісти за стіл, ну давайте припинимо стріляти. Давайте зупинимо фронт. Давайте вже приходити один до одного в гості в окопи і брататися. Другий аспект, він ще страшніший за перший. Кремль, використовуючи свою сплячу агентуру, розпочне проработку наших Збройних сил України. На бійців офіцерів посипляться купа інформації про нечувану корупцію. А в підтексті буде питання, а за що ж ви воюєте? І це розраховано на деморалізацію армії, щоб люди, які зі зброєю зараз воюють, повернули свої голови в тил і засумували. Бо насправді, за що ж ми воюємо, коли Резніков купує яйця за сто сімдесят гривень? Це справжнє ІПСО від російських спецслужб.
І якщо нічого не робити, то вони почнуть розвалювати країну зсередини. Ми бачимо, скільки українських гнид чекає на цей час. І знову американські друзі нам допомагають. Рішення провести в Україні аудит – це не просто бажання виявити порушників, які розкрадали допомогу. Це потужний удар назустріч по зубах Кремля для того, щоб розвалити цю ІПСО. Бо воно розраховано не тільки ж на українців, воно розраховано і на американського виборця, якому Путін хоче донести, що не треба допомагати Україні, тому що там всі і все крадуть. Приїзд американських інспекторів до Києва має на меті в першу чергу сказати всьому світу, в тому числі і Росії, що Сполучені Штати знають про рівень корупції в Україні. Вони знають, що ця корупція була і на початок вторгнення Росії в Україну. І цей факт аж ніяк не завадив американцям розпочати організовану допомогу нам. Більш того, антикорупційна місія Америки в Україні свідчить про бажання цивілізованого світу допомогти українському народу подолати корупцію і нарешті вже розпочати будувати нову демократичну державу, в якій людина буде займати перше місце. Це, якщо бажаєте, виглядає нокаутуючим ударом. З під ніг Кремля вибит табурет. Після таких заходів взагалі Кремлю нема чим крити. Путін знову облажався. Бо, як виявилось, ані українці, ані американці не бояться корупцію, яку він тут плодив тридцять років. Більш того, американці разом з українцями напалмом її почнуть вижигати. І вже ми чуємо, як ці щури в'їжджать. Особисто я вважаю, що нам всім потрібно допомогти американцям. Наприклад, солдатські комітети вже прийняли рішення направити до інспекторів моє журналістське розслідування, яке стосується корупційних дій на державному підприємстві «Центренерго». Друзі, і вам раджу зробити те ж саме, якщо у вас є доведені факти корупції, тому що це стосується нашого з вами майбутнього. До речі, про майбутнє. В своїх коментарях дехто мене звинувачує в тому, що я просто говорю і нічого не пропоную. Хтось прямо запитує, що нам конкретно робити. Я вирішив не давати відповідь кожному коментарі, тому що це неефективно і дуже важко розписати все те, про що ти думаєш. Я спеціально підготую окремий ефір, де розповім, для чого створений цей канал, яка кінцева мета, чим я і мої побратими і соратники займаємось вже зараз.
Який конкретний наш план дій. Тому чекайте, слідкуйте за моїми випусками, буде цікаво. Сподіваюся, що ті, хто ще не підписався, підпишуться на мій канал. Чекаю на ваші коментарі і обов'язково лайкайте. Незважаючи на війну, старайтеся жити в позитиві. Я вас поважаю. До побачення.